Отримає в цілому Україна, отримає в першу чергу енергетичну незалежність, а енергетична незалежність напряму пов'язана з політичною незалежністю. Це в великому такому плані. А що стосується відносно області, то область отримає тисячі високооплачуваних робочих місць. Це в першу чергу. Область отримає додаткові кошти до бюджету. Населені пункти, де буде проходити ця робота, отримують відповідні теж соціальні моменти. Бо кожне село, кожен населений пункт, де проходять ці, де фірми виконують ці роботи, в першу чергу свою роботу починають з соціальних питань. Дивляться, яка школа, яка амбулаторія, який дитячий садочок, яка дорога, чи є освітлення. І це у них в практиці так заведено. І виходячи з цього, ми отримаємо ще і високу культуру виробництва. І що стосується такої страшилки, як екологія, то я ще раз кажу, у нас є університет, є світовий досвід. І сланцевий газ вже видобувають більше десятка років в багатьох країнах світу, в багатьох родовищах, і ще ніде не було жодних екологічних проблем. І один із таких моментів — це буде співпраця нашого університету з канадським університетом, який має факультет, який спеціалізується на видобутку сланцевого газу. І наші вчені, зрештою, Прикарпаття дали позитивні заключення. Наші вчені з Прикарпаття дали позитивні заключення, я сьогодні це на сесії говорив. І нашим вченим Прикарпаття буде, так би мовити, за ними буде закріплена відповідальність і моніторинг екологічної ситуації.
Чи є якісь цифри, скільки грошей будуть отримати, власне, сільські ради?
Ну, не ловім навперед саха рибу. Дай Боже, щоб прийшли, знайшли газ. А якщо знайдуть газ, то безперечно, що економічна вигода для області буде дуже велика. Я в цьому не сумніваюся.
Як думаєте, чому депутати змінили свою думку, все-таки цього разу проголосували за? Що змінилося за місяць?
Ну, я думаю, що от я все привик говорити, що в нашому житті саме головне, щоб не була революція, була еволюція. Еволюція думки, еволюція розуміння, еволюційні підходи до вирішення тих питань. І за цей час наші депутати мали можливість дуже багато познайомитися з багатьма матеріалами і зважувати за і проти. Я думаю, що це основний фактор, час, який спрацював на еволюцію думки наших депутатів.
Дякую.
Дякую.
Дякую.